Тема заняття – квадратні рівняння. Квадратні рівняння простіших видів вавилонські математики вміли розв'язувати ще чотири тисячі років тому. Згодом розв'язували їх також в Китаї та Греції. Особливо багато уваги квадратним рівнянням приділив Мухаммед Аль-Хорезмі. Квадратним рівнянням називають рівняння виду а х у квадраті додати bx додати c дорівнює нулю, де х змінна, а, b і c деякі числа, причому а не повинно дорівнювати нулю. Розглянемо детальніше коефіцієнти квадратного рівняння. Рівняння А сім х у квадраті відняти три х додати чотири дорівнює нулю. Коефіцієнт А сім, коефіцієнт Б мінус три, коефіцієнт С чотири. Рівняння Б. два х у квадраті додати х відняти десять дорівнює нулю. Коефіцієнт А два, коефіцієнт Б один, коефіцієнт С мінус десять. Наступне рівняння. Мінус х у квадраті відняти п'ять х додати шість дорівнює нулю. Коефіцієнт А мінус один, коефіцієнт Б мінус п'ять, коефіцієнт С шість. Рівняння Г. Мінус два х у квадраті додати вісім х дорівнює нулю. Коефіцієнт А мінус два, коефіцієнт Б вісім і коефіцієнт С нуль. Рівняння Д. шістнадцять х у квадраті відняти чотири дорівнює нулю. Коефіцієнт А шістнадцять, коефіцієнт Б нуль, коефіцієнт С мінус чотири. І рівняння Е три х у квадраті дорівнює нулю. Коефіцієнт А цього рівняння три, коефіцієнт Б нуль і коефіцієнт С нуль. В залежності від того, які коефіцієнти, квадратні рівняння поділяються на повні і неповні. Якщо коефіцієнти Б і С відмінні від нуля, то квадратне рівняння буде називатися повним. Це рівняння А, Б і В. Якщо або коефіцієнт С дорівнює нулю, або коефіцієнт Б дорівнює нулю, або і коефіцієнт С, і коефіцієнт Б дорівнюють нулю, то такі рівняння будуть називатися неповними. Це рівняння Г, Д, Е. Зараз ми розглянемо розв'язування неповних квадратних рівнянь. Неповні квадратні рівняння поділяються на три типи. Перший тип – це якщо одночасно і коефіцієнт b, і коефіцієнт c дорівнюють нулю. Наприклад, п'ять ікс у квадраті дорівнює нулю. Щоб розв'язати це квадратне рівняння, ми використовуємо правило, як знайти невідомий множник. нуль поділити на п'ять. Або інше правило, коли добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Множник п'ять відмінний від нуля, отже, множник х у квадраті дорівнює нулю. Прийшли до рівняння х у квадраті дорівнює нулю. Щоб його розв'язати, ми використовуємо правило. Яке число підставити замість х, піднести до квадрата і щоб це дорівнює нулю? Один єдиний розв'язок – це нуль. Тобто це рівняння має один корінь – нуль. Другий тип – якщо коефіцієнт c дорівнює нулю. Тобто це рівняння виду два ікс у квадраті додати шість ікс дорівнює нулю. Щоб розв'язати рівняння такого типу, ми виносимо спільний множник за дужки. Спільний множник два ікс винесли за дужки. В дужках х додати три дорівнює нулю. Використовуємо далі правило, коли добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю, два ікс дорівнює нулю, або інший множник х додати три дорівнює нулю. І розв'язуємо обидва прав-, е, рівняння. Перше рівняння має корінь нуль, друге рівняння має корінь мінус три. Отже, рівняння, якщо коефіцієнт c дорівнює нулю, має два розв'язки – мінус три і нуль. Третій тип квадратного рівняння, якщо коефіцієнт b дорівнює нулю.
То щоб його розв'язати, ми е, доданок плюс дванадцять переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Далі знаходимо множник х у квадраті. Для цього мінус дванадцять ділимо на відомий множник три. І утворилося рівняння х у квадраті дорівнює мінус чотири. Оскільки ліва частина, а саме х, підноситься до парного показника степеня два, то ліва частина буде набувати невід'ємних значень. Тобто ліва частина може дорівнювати або нулю, або бути додатнім значенням. А права частина, як ми бачимо, мінус чотири. Тобто ця рівність ніколи не буде правильною. Отже, у такому випадку рівняння розв'язків немає. Наступне рівняння, знову ж таки, коефіцієнт b дорівнює нулю. Ми доданок мінус дванадцять переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали три ікс у квадраті дорівнює дванадцять. Наступне. Х у квадраті – невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто дванадцять ділимо на три. Отримали чотири. І тепер ми маємо, що і ліва частина невід'ємна, і права частина, якщо ви бачите, додатня. Тоді використовуємо правило х дорівнює плюс-мінус корінь з чотирьох. Тобто перший корінь – це мінус два, а другий корінь – два. Пропоную розглянути тестове завдання. Розв'яжіть рівняння х у квадраті дорівнює одиниці. Ми бачимо, що це неповне квадратне рівняння. Щоб розв'язати це неповне квадратне рівняння, ми визначаємо коефіцієнт. І оскільки у нас відсутній х, отже, коефіцієнт b у нас дорівнює нулю. Тобто це неповне квадратне рівняння, коли коефіцієнт b дорівнює нулю. Щоб його розв'язати, ми знаходимо невідомий множник х у квадраті. Для цього добуток один ділимо на відомий множник чотири. Можна записати десятковим дробом, можна записати звичайним дробом, тобто будемо мати одна четверта. Далі, щоб розв'язати це рівняння, ми використовуємо правило х дорівнює плюс-мінус квадратний корінь з однієї четвертої. Квадратний корінь обчислюємо і маємо х дорівнює плюс-мінус одна друга.
Оскільки у нас у тестовому завданні варіанти відповіді десятковим дробом, то ми перетворимо одну другу на десятковий дріб і маємо варіант відповіді Д. Наступне. Х у квадраті дорівнює двадцять п'ять ікс. Знову ж таки, це неповне квадратне рівняння, у якому коефіцієнт c дорівнює нулю. А щоб розв'язати таке неповне квадратне рівняння, ми використовуємо винесення за дужки. Отже, спочатку нам треба доданок двадцять п'ять ікс, який у правій частині, перенести у ліву, змінивши знак на протилежний. І утвориться неповне квадратне рівняння. Х у квадраті відняти двадцять п'ять ікс дорівнює нулю. Щоб його розв'язати, знову ж таки повторююсь, множник спільний виносимо за дужки, а це у нас х. Х забираємо за дужки, в дужках х відняти двадцять п'ять дорівнює нулю. Наступне. Коли добуток дорівнює нулю? Коли один із множників дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю, або х відняти двадцять п'ять, оцей множник дорівнює нулю. Перше рівняння у нас уже розв'язане. Друге рівняння, щоб розв'язати, ми використовуємо правило. Доданок мінус двадцять п'ять переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Або як знайти зменшуване? До різниці нуль додати від'ємник двадцять п'ять. Перший корінь нуль, другий корінь цього рівняння двадцять п'ять. І ми бачимо варіант відповіді Б. Отже, щоб розв'язати неповні квадратні рівняння, нам потрібно пам'ятати, що таке неповне квадратне рівняння. Це якщо коефіцієнт А відмінний від нуля, коефіцієнт Б може дорівнювати нулю і коефіцієнт С може дорівнювати нулю. На все добре, бажаю успіхів!